Всім привіт, привіт, привіт. У нас тут ECLIPSAR просто не проти, проти дев'яносто перших. Я забув запис на, на початку нажати. Но драфти зараз на записі побачимо всі. Я хоч, я хоч почав запис, просто потрібно перевірити, да, запис пішов. Запис пішов. Так, це не цікаво. То з Вовчиком пов'язано. Що, зараз будемо дивитись, хто як зіграє, хто як переможе. До речі, а, я, я просто прикрив цей, а є тут? Да, є. А, де тут лого? Потрібно кудись туди переставити, щоб не заважало. То що на записі повинні бути лого, то я лого стрімера закриваю своєю вебкою, а своє поставлю. Ну, як завжди, три хвилини чекаємо. А байдуже. Ну, я кажу, мені настільки поїбать зараз стало, що просто пиздець. Я ж кажу, мені зараз, ну, щоб ці. Якщо ці грають, то нехай. О, бог ти мій. Скажіть мені, я вам <laughs> скажу. А... Я краще за Кенді тоді буду вболівати, за Джотейка, за його колектив. Джоб-центри і так повинні вигравати, ну і там, ну, цукерки повинні непоганий результат показати. Ну і зараз я за Драка, щоб ну Драка це їбало розбив. Я не знаю, я, я просто другий закинув е- ну, заявку, щоб прострімити цей матч. Тому нехай йдуть вони куди подалі. Єнота мана. Ні, вони сьогодні програли свою гру і вилетіли з турніру. Ну, вони, ну, як, як Кордоби їх нема, є Умбра. І от Умбра за, ну, сьогодні в, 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 програли. Так, ну що там, час пройшов чи ні? Чи поки що, судячи по всьому, не пройшов.
Не те, що зовсім слабкі стали. Вони вчора погано відіграли. Ну, в, в, в них драфти сла, слабкіші. Вони, я не розумію, в них лісник, таке враження, що крім Лілії нікого не вміє грати. І він починає рипатись по іншим чемпіонам і не може їх реалізувати. Вчора він двічі взяв Лісіна, двічі всрав ліс. Взагалі ніяк не допоміг своїй команді. Да, він там кіли робив, але ці кіли вже ну, ні на що не впливали. Енріка таке враження взагалі вирішив не грати те, що ну, зараз сильне, грає те, що, як йому здається, в нього виходить. І по факту їх, ну, вчора ну, вони програли через е, Лісіна і програли вчора через цього крокодила, якого проти них брали. Сьогодні вони самі вирішили зіграти через Крока, але Крока дали Бластеру, і Бластер взагалі нічого не показав на крокодайлі. Вечір в хату. Якийсь бородатий. Ні, тут збоку ще такий жирний сидить. Я сюди просто не встиг подати заявку. А туди, куди я подавав, ну, коротше, прокинули хуй. Через хуй. А що у нас? На наступній... На наступних вихідних буде цей, як їх звуть? У плей-оффи вже. Там будемо вболівати за шоколадні цукерки, за Дніпровський кол-центр. Подивимось, як вони будуть відігравати. Ба в мене чердак починає боліти, пиздець. Знов за ру... Ну, я ось це не розумію. Типу, ми беремо апекері Аріану, і вона просто нічого не може зробити на міду. Її на сайт потрібно відпускати. На сайді вона себе краще почуває. Їй самостійно потрібно стояти, а те, що от її так беруть, ну...
Ну тут просто більше цей. Так, ладно, повертаємось. Погано, я карту погано бачу на верхній сайт. Ну, значок екліпсарів дуже багато закриває. За- закриває місцем. Ну, оформлення не моє, тому байдуже. Три хвилини. А, ось це я так і не зрозумів, що вони вирішили зробити. Вони з лісник... прийшли лісника прикривати. дев'яносто перші, чи що то було? Як там? сі ен дев'яносто один. Майже як Cloud nine. Спайдермен. Астратіло Спайдермен. Мені так подобається, як вони інфу дають. Особливо на сині кажуть, там обережно, <laughs> хоча варди стоять. Бачать ці підходи на топ. Вієго не встигає. А нам чомусь вирішили не показувати, як там е, Гвен б'ється. На міду постійні будуть на скірміші невеличкі розміни по ХП. Ну, нічого цікавого не буде. Там на топ зараз будуть виходити. Да, Стратілус пішов на топ разом з Вієго. Будуть намагатись розіграти по Валібіру. Валібіру там трохи знесли ХП, доволі кушкою просто втік. Не кушкою, а цим прискоренням з вешки. Ульт і все. А майже вбили. Підловили на ротацію, але тут шикарно Гекарім заліз, он заїжджає. First Blood. Екліпсари молодці. Це те, про що я казав. От екліпсари грали проти Умбри сьогодні. І лісни, от лісника відбанити неможливо. З Адекері теж ти не можеш відбанити, тому що він грає на всьому. Желана, як гравець, ну теж непогано себе проявляє. В цьому році просто топчик. Він з'явився наприкінці минулого року, я не пам'ятаю цей нікнейм. Не пам'ятаю, в якій команді, правда, грав, але він і там показував дуже гарні результати.
От з нових, кого я тут бачу, це якраз таки, ну, Кіндер Бо... Кіндер Буена і White Support тут. Мідлейнери саппорт такі новенькі, яких я не пам'ятаю по нікнеймам. Всі інші якраз таки з'явились е- осінню минулого року. Ось тут бійка просто мордобой йде. Один в один розмінялись? Чи просто... Ні, ні, походу просто забрали Йончика, далі дограють. Ні, все ж таки, Якарім вмер. Слухайте, дев'яносто перші розігрались, Сівірка підходить, намагається через стіну постріляти, нічого не, не може дотягнутися, ренджа не вистачає. І його зараз може кіли налутати, ну ні, не налутаємо. Сірка намагалась красти, не вийшло. І це означає, ще заберуть і дракона. Вони вже нудить людей. Та ну, забий, не грай. На що воно тоді потрібно? Якщо нудить, якщо гра не приносить задоволення, не треба в неї грати. Типу, і, он, ну, ігри повинні розряджати. Там десь негатив скинути, десь ще щось. Там на міду ульта нічого не дає. Ай-яй-яй-яй. Ну, в плані мені, як стрімеру, да, потрібно грати. Но я і то, коли в мене, ну, поганий настрій, намагаюсь не, ну, не стрімити. Просто потрібно, ну, дійсно грати по кайфу. дев'яносто перший, слухайте, захопили ініціа... ініціативу в цій грі. Екліпсари багато віддають переваги. Душна, Душна гра — це боше. Капхед може задушити. А це така весела гра. Це щось схоже, ну, з казіно. Ну, потрібно знати, коли зупинятись.
Тут, до речі, цікавий білд, який я використовую в своїх іграх на Вієго. Але коли я бачу Вієго проти себе, там граю через інший білд, без Трініті. Там грається через колектор. Я б не сказав би, що ну, ді енд ді-шка це без душноти. Не встигають екліпсари на ротаціях взагалі, я так дивлюсь їх. По карті розмотують. Тут проблема в тому, що поки що Гвен не готова битись, не готова приходити в тімфайти. Вона намагається на сайді десь знайти для себе фарм. Ні, не пойми неправильно, мені, ну, ді енд ді мені подобається, але інколи просто хочеться подивитись, як в неї хтось інший грає. Для мене інколи додушно когось відігравати, іменно ролплей сам. Ну, може піддушити. Ну, це, це мої заморочки, тому що мені подобається відігравати того, хто взагалі не повинен. О, ну, ким я не є. І через це ось і виникають проблеми, що потрібно придумати персонажа, характер його і спробувати відіграти. Інколи для мене, інколи мене це дійсно душить. Це що, була тільки що ульта Аріани? Да, це була ульта Аріани просто в нікуди. Ну і без ульти Аріани складно буде задайвити. Ну, ви мені, ви мене тегніть, коли почнете. Якщо я, ну, я, он, якщо все добре буде, я доєднаюсь. шість тисяч відставання, як екліпсарам його наздогнати? Ну просто з таким драфтом, як ну, дев'яносто перший зробили, вони не повинні на цій хвилині так йти далеко попереду по грошах.
Це означає, що дуже мало дій було з боку Гекаріма. Як на мене, цей чемпіон, він повинен розганяти карту. І було з ким це робити. Там і Волібір, там і Сівірка, ну є через кого Геку грати. Але він якось пасивно відіграв. А там, я ж кажу, з іншого боку дуже багато. Ну, чим далі гра буде заходити, тим, тим сильніше будуть ставати дев'яносто перші. Та ні, ну Гвен це як аут на late game, де можна, ну, де аут чемпіоном, у якого буде багато демеджу в тімфайті в лейті. Тому що, ну, когось потрібно ставити проти Йончика. Або проти Джакса. Через це взяли Гвен, але Гвен, бачите, да, в неї грошей нема, нічого нема, вона нічого не може зробити. Тут Волік зайвий. Я про цьому, я про це на драфті казав, що не той чемпіон, якого ти хочеш бачити. бачити. Краще би вони вже Шена тоді взяли. Волік як дайвер добрий. А Ефіль <laughs> зрозумів, що ж з раком. Зьовкою, вибачаюсь. Ну, залишається, ну, сподіватися, що екліпсари на другу гру щось більш адекватне візьмуть собі. Е, Діан, ну, платина то таке. Ти ж до платини граєш проти ботів там. Ну, можна однією рукою грати і все одно будеш перемагати. Я, ну, я розумію, що боти зараз набагато сильніші стали. Ой, Йончик гарно зайшов. джі джі ві пі. дев'яносто перші перемогли.
Четвертий раз. Злітати. Я просто коли переходжу на смурфів, на твінки на свої, то я там більше граю на цих, на інших позиціях. Або A D carry, або цей, або мідлейнер. Там, де я взагалі не граю. От єдине, що я, коротше, на топі не можу грати адекватно. Ладно, що, поїхали тоді в другій грі, побачимо.